Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всі, всім привіт!
І на сьогоднішньому уроці розглядаємо наступні нові слова. Перше. Die Zahnpasta.
Die Zahnpasta.
Так, ну, по зображенню ви вже зрозуміли, що це зубна паста. Так? Взагалі слово der Zahn означає зуб. Так, і відповідно від нього всі ці зіставні слова. Die Zahnbürste,
Die Zahnbürste.
що означає зубна щітка. Zahnseide
Zahnseide.
е, ниточка зубна. Die Seife
Die Seife.
– мило. Das Duschgel.
Das Duschgel.
Так, це у нас гель для душу. Der Schwamm
Der Schwamm.
– мочалка. Das Wattestäbchen.
Wattestäbchen.
Це вушні палички. Der Rasierpinsel.
Der Rasierpinsel.
Так, це відповідно цей пензлик, для, це щіточка для бриття для чоловіків. Elektrorasierer.
Elektrorasierer.
Бритва електрична. Die Badewanne.
Die Badewanne.
Ванна. Der Wasserhahn.
Der Wasserhahn.
Так, кран. Das Waschbecken.
Der, das Waschbecken.
Умивальник. Так, наступні слова. Der Bademantel.
Der Bademantel.
Так, це у нас халат банний. Das Handtuch.
Das Handtuch.
Слово тух означає рушник. Hand у нас рука. Руки Hände. Разом зіставне слово рушник для рук. Так, das Handtuch. Наступне die Hausschuhe.
Hausschuhe.
Haus означає дім, Schuhe – взуття. Разом зіставне слово тапочки. Die Dusche.
Die Dusche.
Душ. Der Duschvorhang.
Die Duschvorhang.
Так, перекладається як шторка для душу. Наступні слова. Das Parfüm.
Das Parfüm.
Так, це у нас парфуми. Der Nagellack.
Der Nagellack.
Це в відповідності лак для нігтів. Der Lippenstift
Der Lippenstift.
– губна помада. Der Kamm
Der Kamm.
– гребінець. Die Haarbürste
Der Haarbürste.
– це щітка для волосся. Бачимо теж, що тут є зіставне слово волосся, так, і щітка. В відповідності виходить у нас таке значення і der Föhn,
Der Föhn.
що означає фен. Так, ось такі ми з вами слова розглянули. А ми з вами продовжуємо ще закріплювати тему щодо часу, попередню нашу тему нову, і зробимо невеличке доповнення. Якщо нам потрібно сказати неточний час, наприклад, буває таке, що не можемо сказати ні за п'ять хвилин, ні за десять, наприклад, якась година. Ну і ситуація не потребує від нас такого прямо такого детального часу, так, а приблизного. Тобто ми нікуди не запізнюємося ні на який транспорт, так, то використовують такі вирази. І розгляньте, будь ласка, приклади. Ось у нас є дев'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. І для того, щоб не говорити от іменно ці п'ятдесят вісім хвилин, коли ми цього не потребуємо, наголошую, то ми можемо використати ось ці приклади і сказати Es ist kurz vor zehn. Kurz дослівно означає короткий. Ну, в даному випадку це от ось уже у нас практично десята година, так? Або сказати ще по-іншому gleich zehn. Тобто і не рівно десята, і вже ось-ось вона наближається. Те ж саме стосується, якщо у нас декілька хвилин уже опісля якоїсь години, наприклад, десять нуль два. Тобто ми не можемо сказати, що рівно десять, так? От, ну і ще п'яти також немає. Тоді ми говоримо наступним чином. Es ist kurz nach zehn. Так, е, і, відповідно, розуміємо значення.
Розглянемо ще такі приклади. Ось у нас сім нуль чотири, скажемо так, kurz nach
Kurz nach sieben.
sieben. Так, декілька хвилин е, по сьомій годині. Ось у нас шість п'ятдесят сім. Es ist kurz
Es ist kurz
vor sieben.
vor sieben.
Так, за декілька хвилин сьома. одинадцять нуль два. Es ist kurz
Es ist kurz
nach elf. Без одної хвилини дев'ята. Es ist kurz
Es ist kurz
vor neun.
vor neun.
Так. І ще з вами зробимо таку вправу, теж на визначення часу. Розгляньте, будь ласка, перший годинничок. На, на ньому написано, так, вверху до цієї вправи Wie viel Uhr ist es? Тобто, запам'ятайте, це ще одне значення виразу «яка година». На першому уроці по часу ми з вами говорили «Wie spät ist es?» Яка година? І ще один вираз «Wie viel Uhr ist es?» І перший годинник у нас показує друга година. Es ist zwei Uhr.
Es ist zwei Uhr.
Так, наступний годинничок у нас показує час без п'ятнадцяти хвилин одинадцята. І скажемо наступним чином Es ist Viertel
Es ist Viertel vor elf.
vor elf. Next. Наступний. Es ist fünf Minuten
Es ist fünf Minuten
nach zwei.
nach zwei.
П'ять хвилин по другій. Четвертий годинничок нас показує половина дев'ятої. Es ist halb
Es ist halb
neun Uhr.
neun Uhr.
Так, половина дев'ятої. Половина четвертої. Es ist halb
Es ist halb
vier Uhr.
vier Uhr.
Добре. Двадцять хвилин по другій. Es ist zwanzig
Es ist zwanzig Minuten nach zwei.
Minuten nach zwei. Добре, п'ятнадцять хвилин по сьомій. Або ми скажемо четверть. Viertel nach sieben.
Viertel nach sieben.
Так, і самий крайній годинничок у нас показує два двадцять п'ять. Es ist fünfundzwanzig Minuten nach zwei. Або ми можемо сказати п'ять хвилин до половини третьої. Es ist fünf Minuten vor halb drei. Ось такі можливі варіанти в даній вправі. Дякуємо вам за увагу. Гарного вам настрою, хорошого вдалого дня. Всім пока-пока!
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.